Все. Привіт, абітурієнти! Я тобі хочу розказати про достатньо нову освітню програму «Екоаналітика та техногенна безпека». І ще хочу тобі сказати про те, яким ти станеш після того, як ти будеш навчатись у нас. От уяви собі, ти прокидаєшся, і ти вже знаєш, яким шампунем ти користуєшся. Ти не обираєш шампунь, який містить, наприклад, лаурилсульфат натрію. Ти в жодному разі не купляєш пральний порошок, котрий містить фосфати. Ти знаєш, що у, наприклад, милі можуть бути токсичні шкідливі речовини, наприклад, похідні нафти. Але ти ні в якому разі не порадиш своїм друзям купляти натуральне мило, тому що деякі натуральні продукти можуть містити алергени, тобто це все індивідуально. Наприклад, коли ти хочеш зробити ремонт, ти точно знаєш, що коли натягується натяжна стеля, то там можуть виділятись токсичні шкідливі речовини. Ти знаєш, що, наприклад, шафа може містити фенолформальдегідні смоли. Не всі, звісно, але деякі, тому що ми вже відмовились від деревини практично всі, а е, меблі із Д С П – це, в принципі, наше сьогодення. І коли ти підеш до магазину, е, з тобою підуть всі твої друзі, всі знайомі, тому що ти дуже багато знаєш. Ти, наприклад, знаєш, які хімічні речовини можуть міститись у тістечках червоного, жовтого, навіть шоколадного кольору. Ти точно знаєш, які хімічні речовини використовуються для того, щоб ковбаси були такого червоно-м'ясного кольору. Ти навіть знаєш, що звичайні булочки, вони можуть містити хімічні домішки, тому що треба підпушувати тісто і робити його пишніше, і треба робити таку спокусливу скоринку. Отже, коли ти маєш такі знання, мені здається, ти живеш цікаво і ти дуже потрібен собі, в першу чергу, і своїм друзям, і своїм близьким. Тож запрошую тебе на нашу освітню програму, я думаю, тобі буде цікаво. І я думаю, що в майбутньому ти отримаєш найкращу професію, будеш щасливою людиною.